Рено оновив свій кросовер Austral для 2025 модельного року. Цей кросовер з'явився 2 роки тому, замінивши модель Kadjar, а платформа у нього запозичена у Nissan Qashqai. Але, незважаючи на юний вік, Austral вже отримав серйозний рестайлінг. Тепер новий Austral ще більше схожий на сучасний стиль Renault, з новими елементами екстер'єру та покращеним комфортом. Оновлена зовнішність – це свіжа оптика, перероблені бампери та більш сучасний вигляд загалом. У салоні нові фішки для комфорту, а під капотом – доопрацювання, які обіцяють кращу поведінку на дорозі. Рено однозначно не збавляє темпу. Austral залишається яскравим та сучасним, привертаючи до себе увагу. Зовнішні зміни у оновленого кросовера Austral відразу помітно. Передня частина повністю перероблена, тепер вона виконана в дусі нового Rafale та свіжого Espace. Велика решітка радіатора з фірмовим алмазним декоративним візерунком робить автомобіль впізнаваним. Фари більше не нагадують букву S. Тепер вони розділені, а зверху в решітці з'явилися прорізи, в яких розмістилися здвоєні світлодіодні елементи. Денні ходові вогні тепер знизу та виконані у формі половинки логотипу Renault – цікаве та оригінальне рішення. До речі, фари стандартно оснащені адаптивною технологією LED Vision, а в нижній частині додані нові повітрозабірники. Ззаду теж не обійшлося без змін. Верх та середина кришки багажника отримали плавніші лінії, а внутрішній дизайн задніх ліхтарів, які видно, коли ввімкнено світло, натхнений китайською головоломкою, що складається із 7 геометричних фігур. Кольорова гама оновленого Austral стала ще різноманітнішою. До палітри додали два нові відтінки – синій та сатиновий білий. Водночас у лінійці залишаються вже знайомі кольори – сірий, чорний, червоний та білий. Починаючи з середньої комплектації, для кросовера тепер доступне стильне двоколірне забарвлення з контрастним чорним дахом. До того ж з'явилися нові глянцево-чорні декоративні вставки в нижній частині бічних панелей, які слугують захистом задніх крил від каміння. У тому ж глянцевому чорному кольорі виконані колісні арки та елементи захисту нижньої частини кузова, усе для створення цілісного образу з нотками спортивності.
Габарити оновленого Austral залишилися без змін. Довжина 4533 мм, ширина 1830, а висота, залежно від версії, становить 1618 або 1645 мм. Колісна база 2667, а кліренс 180 мм. Для кросовера доступні колеса діаметром від 18 до 20 дюймів, що дозволяє обрати оптимальне поєднання стилю та практичності. А що всередині? Салон Austral приємно радує технологічністю. Фірмова система OpenR об'єднує два екрани – 12-дюймову цифрову панель приладів та мультимедійну систему з дисплеєм на 9 або 12,3 дюйми, залежно від комплектації. А для ще більшого комфорту можна додати проекційний дисплей на 9,3 дюйми, який виводитиме важливу інформацію прямо на лобове скло. Уперше в Renault Austral з'явилася система розпізнавання водія. Ключовий елемент – камера, вбудована в ліву передню стійку, яка сканує обличчя водія при відкритті дверей. Завдяки цьому автомобіль ще до початку поїздки вітає свого власника, автоматично підлаштовуються улюблені налаштування, головне меню мультимедіа, радіо і медіастанції, положення сидіння і дзеркал, а також персональні параметри в додатках Google в системі OpenR Link. Оновлений кросовер став ще комфортнішим і зручнішим для щоденних поїздок. Нові передні сидіння не лише виглядають преміально, а й забезпечують покращену бічну та плечову підтримку. Другий ряд сидінь теж став функціональнішим. Спинка складається у пропорції 60-40, а залежно від комплектації сидіння можна зсувати на 16 см уперед або назад, а кут нахилу регулюється в трьох положеннях – від 25 до 29 градусів. Не можна не згадати й про топову версію Esprit Alpine. Вона вирізняється оббивкою з текстурою під вуглецеве волокно, декоративною строчкою та синьою окантовкою ременів безпеки у фірмовому відтінку Alpine. Передні сидіння мають вишиту літеру А на спинках, оснащені електрорегулюванням. У салоні також використано алькантару на верхній частині сидінь, нижній частині керма, передній панелі та дверних вставках. Стиль доповнюють накладки на пороги з логотипом Alpine та алюмінієві спортивні педалі. Практичність залишається в пріоритеті. Всередині багато зручних ніш і відсіків для зберігання, а багажник пропонує від 550 до 1761 літра простору для м'якого гібрида та від 527 до 1736 літрів для повного.
Для ще більшого акустичного комфорту Renault впровадив цілу низку оновлень: нові дверні ущільнювачі, вдосконалена форма основи зовнішніх дзеркал для зменшення шуму вітру та ламіноване скло передніх дверей у топовій версії. Плюс до цього покращена шумоізоляція моторного відсіку та нові кріплення трансмісії, які роблять їзду тихішою та приємнішою. Кросовер побудований на модернізованій платформі CMF, яка також лежить в основі третього покоління Nissan Qashqai. Усі версії кросовера мають гібридні силові установки з переднім приводом. Варіант із м'яким гібридом оснащується 1,3-літровим бензиновим турбомотором потужністю 160 сил, який працює в парі зі стартер-генератором та 12-вольтовим літій-іонним акумулятором. Потужність передається на колеса через варіатор. Середня витрата пального становить 6,5 літрів на 100 кілометрів. Повний гібрид Renault Austral доступний у версії потужністю 200 кінських сил у парі з інтелектуальною багаторежимною трансмісією без зчеплення. Завдяки новому програмному забезпеченню коробка передач працює швидше і плавніше, без затримок під час старту чи прискорення. До речі, інтелектуальна автоматична коробка сама обирає оптимальний режим роботи: повністю електричний, динамічний гібрид, електропривід із зарядкою акумулятора, роботу лише бензинового двигуна або рекуперацію енергії під час гальмування. У серці гібридної системи 1,2-літровий трициліндровий бензиновий турбодвигун на 130 сил і 205 ньютон-метр крутного моменту. Йому допомагають два електромотори: основний потужністю 70 сил та 205 ньютон-метр, що працює від літій-іонної батареї ємністю 2 кВт години та забезпечує рух на електротязі, та допоміжний стартер-генератор на 25 сил і 50 ньютон-метр крутного, який запускає ДВЗ і відповідає за перемикання передач. Разом ця система забезпечує високу ефективність і плавність ходу, а середня витрата пального за циклом WLTP складає всього 4,8 літрів на 100 кілометрів. Як і раніше, з системою 4Control Advanced, яка керує поворотом задніх коліс, новий Renault Austral виводить динаміку водіння на якісно інший рівень. Завдяки вдосконаленим амортизаторам, запозиченим у моделі Rafale, та абсолютно новим налаштуванням, ці амортизатори спеціально адаптовані для кращого демпфування і більш точного керування. Радіус повороту з системою 4Control Advanced становить усього 10,1 метр, що помітно менше у порівнянні з 11,2 метрами у версії зі звичайним двоколісним керуванням.
У всіх версіях кросовера спереду використовується підвіска типу Макферсон, а ззаду – багатоважелева конструкція. Проте, якщо обрати опцію з прогресивним заднім рульовим керуванням, задня підвіска змінюється на напівжорстку вісь. Автомобіль оснащений 32 системами допомоги водієві, які значно полегшують керування. Напівавтономне водіння другого рівня постійно сканує дорогу попереду, поєднуючи адаптивний круїз-контроль із системою утримання смуги руху та даними геолокації зі спеціальних карт. Попередні замовлення на оновлений Renault Austral вже відкриті в країнах ЄС, і перші власники отримають свої автомобілі вже цього літа. Стартова ціна за версію з м'яким гібридом становить від 34 700 євро, тоді як повний гібрид коштує щонайменше 39 250 євро. Цікаво, що у Франції на домашньому ринку Renault кросовер доступний виключно як повний гібрид, причому за вищою ціною від 41 700 євро. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.